Щодо блогерів, я би хотів звернутися до моїх гостей, які приймають участь в таких моїх етерах на інтерв'ю чи дискусіях. Я недавно зауважив за декотрими друзями своїми, що коли вони спілкуються зі мною, і я для багатьох поставив таке запитання, що якщо ви розумієте українську мову, незалежно якою ви будете, ну, якщо ви будете навіть російською мовою розмовляти, я все одно буду українською розмовляти. І є люди, які, розуміючи українську мову, вони кажуть ок. І я для себе це поставив питання, тому що я зауважив, знаєте, що оцей руський імперіалізм іноді впливав на нас, що ми там, ну, бо якщо на російській мові говорить там твій співрозмовник, ти автоматично переходиш на розмову. Від недавнього часу я для себе прийняв таке конкретне рішення, що якщо людина навіть зі мною розмовляє на російській мові, я буду з нею розмовляти українською мовою, при тому розуміючи, що вона розуміє українську мову. І я з багатьма спілкуюся тільки українською, навіть якщо вони зі мною російською. Але донедавна в мене таке виникло запитання, коли я побачив декотрих своїх друзів, які в мене в інтерв'ю приймають участь, що вони, наприклад, з іншими людьми, які говорять з ними українською мовою, вони переходять також на українську мову. І я себе зловив на тому, або я не прошу просто людей, щоб, ну, наприклад, якщо це українець, щоб розмовляв зі мною суто українською мовою, або, або, або. І все ж таки, що я хочу сказати, друзі, ну, мені в певній мірі така, знаєте, неприємність проскочила в плані тому, що я побачив, що є люди, які з декотрими своїми співрозмовниками вони переходять на українську мову, незалежно від того, що їм буває важко спілкуватися. Ну, так буває, що важко. І цей. Але я побачив декілька їхніх інтерв'ю, що вони все ж таки можуть розмовляти гарно українською мовою. Тому я вас прошу, українські друзі, ті, які розмовляють російською мовою, якщо ви зі мною в інтерв'ю і ви можете розмовляти українською мовою, а дехто із вас точно може, тому що я слухав ваші інтерв'ю попередні з іншими гостями, то ви Практично з ними розмовляєте українською. І я би хотів, щоб ви зі мною так само розмовляли суто українською мовою. На російську мову я переходжу в тому випадку, коли людина з Росії, але підтримує Україну. Це Наталя Герасимова, це Єлена, є така, яка з Росії родом, але живе в Сполучених Штатах. І з Алексом Штенгертом я розмовляю на українській мові, а він зі мною російською, тому що йому, правда, він так сказав, що йому не просто розмовляти, ну, українською мовою. Тому, ну, він сказав, для нього це не, ну, ламано і так далі. Тому я цих людей розумію, і вони можуть зі мною розмовляти російською мовою. І, наприклад, з Наталею я і Єленою російською мовою розмовляв, тому що вони, на жаль, не розуміють до кінця української мови, але щоб донести своє запитання, я використовую все ж таки російську мову. По відношенню Алекса Штенгерта та інших людей я розмовляю з ними українською мовою, хоча вони можуть розмовляти зі мною, як вони собі заважають за потрібне. Хоч і знову ж я звертаюся, що є люди, які гарно володіють українською мовою, я чув їхнє інтерв'ю, тому прошу вас, якщо ви справді поважаєте мене, то дуже прошу вас так само перейти на мову українську. Колись я думав собі, ну треба ж там, напевно, знаєте, щоб до росіян донести слово. Ви знаєте, в мене ніякого бажання немає доносити до росіян вже правду про те, що робиться в Україні. Я не вірю, що вони зрозуміють. Я навіть скажу більше, що декотрим українцям, які живуть сьогодні в Європі і в Сполучених Штатах, вони дозволяють собі відвідувати пастирів, які підтримують війну проти України, які прославляють рашизм. Вони, тобто ті українці-біженці, вони можуть до них ходити на служіння, при цьому знаючи, що ті потвори роблять зло проти України. Я їх навіть людьми не можу назвати. Ні Ряховського, ні Грабовенка і же прочих. Вони для мене всі вбивці, вони всі для мене є злочинці. І якщо ходити до них на служіння і слухати їхні аля проповіді, послання, це говорить про те, що ви зневажаєте самих себе. Тому щодо української мови я надіюся, чітко висловився. Перше, я не хочу, якщо ви можете розмовляти українською мовою, я не хочу, щоб ви зі мною розмовляли російською мовою. Просто не хочу. Ну, я з тими людьми, які російськомовні і не розуміють українською, я переходжу на російську мову. Я розумію, що є таке. І повірте, мені складно крайні останнім часом розмовляти з такими людьми, навіть з ким будь російською мовою. Ну, це пов'язано з тими подіями, які відбуваються в Україні. Отже, я думаю, що я доніс послання. Люди, які розуміють українську мову і можуть Розмовляти українською мовою, а декотрі такі можуть, то я дуже прошу зі мною в інтерв'ю, коли буду вас запрошувати, будьте добрі, розмовляйте, <clears throat> будь ласочка, українською мовою. Мені буде приємніше, тому що я зауважив, що зі мною розмовляють на російській мові, а потім дивлюся інше інтерв'ю і думаю, а чому так? Можливо, вас попросили розмовляти українською. Тому я вас прошу, тому що я зауважив, що дехто із вас дійсно гарно володіє українською мовою. Дякую за розуміння. Надіюся, що ви не образилися, <clears throat> але я хочу, щоб ви зі мною розмовляли саме українською мовою. У нас. І ще раз прошу тих, хто до мене приходить на інтерв'ю. Якщо ви прекрасно можете розмовляти українською мовою, навіть ламано, я дуже прошу, не переходьте на російську мову. Розмовляйте зі мною українською, тому що мені приємніше. Російською мені все більше неприємно спілкуватися, але я спілкуюся в тих випадках, коли це необхідно, з людьми, які, на жаль, поки що не розуміють української мови. Вони родом з Росії, але вони підтримують Україну. Ось така ситуація і така погода. Тому дякую вам, що ви дослухали це до кінця відео. Успіхів і миру вам!